9 серпня, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. У цьому випуску мова піде про таке. Ворог атакував область шахедами та важкою артилерією. Допомога пацієнтам дитячого санаторію від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». На честь Дня пам'яті загиблих захисників, який припадає на 29 серпня, відбудеться всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв». Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі бійці повітряного командування «Схід» знищили над областю два шахеди. Майже півтора десятка ворожих атак на Нікопольщину сталися ввечері і вже зранку. Від російського терору потерпали районний центр, Мирівська, Марганецька і Покровська громади. По населеним пунктам агресор застосував артилерію та дрони «Камікадзе». Понівечена інфраструктура. Люди не постраждали, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В ніч на п'ятницю російські окупанти атакували ударними безпілотниками типу «Шахеди» з району Приморсько-Ахтарськ РФ. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено усі 27 ударних безпілотників типу «Шахед» у Київській, Полтавській, Сумській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій та Дніпропетровській областях. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1030 чоловік особового складу ворога, 3 танки, 9 бойових броньованих машин та 49 артилерійських систем. Загальні ж втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 588 тисяч осіб, танків 8434, бойових броньованих машин більше 16 тисяч, артилерійських систем понад 16,5 тисяч, засобів протиповітряної оборони 916, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня більше 13 тисяч. Росія принесла війну на нашу землю і повинна відчувати, що нею зроблене, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні було вже три доповіді головкома Сирського. Доповіді результативні, саме такі, які потрібні нашій державі зараз. Я вдячний кожному воїну, кожному солдату та командиру, які забезпечують захист наших українських позицій та виконання завдань нашої оборони. Українці вміють досягати своїх цілей, і це не ми вибрали досягати цілей у війні. Росія принесла війну на нашу землю і повинна відчувати, що нею зроблено. Ми ж прагнемо якнайшвидше досягти своїх цілей у мирний час за умов справедливого миру. І це буде. Сьогодні також була доповідь міністра оборони Умєрова щодо постачання озброєнь та техніки нашій армії. Ми працюємо над тим, щоб постачання було незмінно вчасним. Доповідав сьогодні також керівник СБУ Малюк про наші операції та про делікатну роботу СБУ, яка захищає українців, захищає від російських диверсій та спроб замахів всередині нашої держави. Я дякую сьогодні всій команді розробників нашого нового цифрового державного сервісу «Армія Плюс». Представили цей застосунок. Зараз важливо, щоб всі наші командири у силах оборони почали використання, отримали необхідні ID, дізнались всі технічні деталі, і паперову армію треба залишити в минулому. Ми будемо і надалі розвивати нашу Дію, додавати їй сервіси, і вже скоро запрацює наша Мрія – третій елемент державної цифрової інфраструктури для дітей та батьків, для вчителів та шкіл, реально для майбутнього України. Українці не мають витрачати час на застарілу та нікому не потрібну бюрократію. Те, на що українці можуть витратити час з результатами для України, світ бачить. Ми тримаємо позиції, додаємо Україні нові можливості. І ще одне. Провів тривалу нараду з міжнародниками, і МЗС, і Міністерство оборони, і військові, і ГУР, і Офіс щодо нашої взаємодії з НАТО, в цілому з Альянсом та, зокрема, із сусідами в регіоні, які є членами НАТО. Очевидно, що разом ми здатні додати більше безпеки і стабільності нашому регіону та всій Європі. І треба цю очевидність перевести в практичні кроки, в те, як ми у взаємодії зможемо додавати один одному реальну безпеку. Сьогодні обговорили наші спільні можливості захисту від ударів російських ракет і дронів. Ми працюємо над реалізацією. Я дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» системно підтримує дітей з вадами розвитку. Цього разу передали розвиваючі іграшки для пацієнтів психоневрологічного центру медико-соціальної реабілітації дітей. Подробиці в наступному сюжеті.
У психоневрологічному центрі медико-соціальної реабілітації дітей допомагають малечі долати порушення поведінки, розлади емоційного стану та мовлення, ураження центральної нервової системи. Реабілітація спрямована і на дітей після оперативних втручань та травматичних ситуацій, у зв'язку з якими була втрачена мова або слух. Дуже вразливо на дітей впливає і повномасштабна війна, зазначає директорка реабілітаційного центру.
Зараз діти майже всі перебувають в ПТСР. І це найстрашніше, тому що вони не розкажуть. Я заходжу в маршрутне таксі, і я бачу ПТСР, розумієте? Ну, прояви. Ну, зрозуміло, що це не той діагноз, який там одразу ж, так? Але всі ось ці ознаки, діти, які розмовляли нормально, заїкуваються, розумієте? Тобто бояться там темрява, ну, всього.
Підтримувати емоційний стан дітей у нормі допомагає басейн, гідромасаж, розвиваючі ігрові кімнати, фізіотерапевтичні процедури, логопедія та дефектологія, ізотерапія, нейрогімнастика, масаж, логоритміка, пізнавальне конструювання та інші реабілітаційні процедури, що діють у центрі. Під час розвиваючих занять невід'ємною частиною є м'які іграшки, за допомогою яких дитина пізнає світ. Представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» передали для дітей розвиваючі книжки, забавки та м'які іграшки.
У мене є підтримка з багатьох боків, і в перших рядах це фонд «Солідарність». Дякую їм. Привезли книжок українською мовою. Нам привезли, є такий дидактичний матеріал, без якого не можна працювати корекційним педагогам, ерготерапевтам нашим, фізичним терапевтам, логопедам. Нам «Солідарність» запропонувала допомогти з таким матеріалом. Тобто ми дуже-дуже-дуже чекали і дуже раді.
Спеціалісти зазначають, що м'які іграшки розслабляють та заспокоюють дітей з порушеннями нервової системи, допомагають краще опановувати матеріал та в ігровій формі вивчати нові слова, працювати над дикцією та розвивати дрібну моторику.
Це чудовий сенсорний матеріал, тому що вони дуже м'якенькі, можна відпрацьовувати з дітьми тактильні відчуття, їм дуже подобається, вони дуже яскраві. І також ми відпрацьовуємо різні теми, це лексичні теми для розвитку словникового запасу. А також ми використовуємо ці ігри для диференціації, для постановки звуків. Тобто в будь-якій сфері можна обіграти ці іграшки і використовувати з користю.
Піклування про майбутнє покоління надзвичайно важливе, особливо в той час, коли через повномасштабне вторгнення РФ від ворожих атак та прильотів страждають маленькі українці. У таких закладах, як психоневрологічний центр медико-соціальної реабілітації дітей, разом з благодійниками та друзями готові допомогти кожному, хто цього потребує. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
Продовжуємо наш інформаційний випуск. На Дніпропетровщині розвивається мережа ЦНАПів. Це надзвичайно важливо в першу чергу для мешканців віддалених районів області. У центрах надання адмінпослуг збільшується кількість сервісів. У Божедарівській громаді в ЦНАПі запровадили послугу «Я ветеран». А незабаром мешканці громади зможуть отримувати паспорти у форматі ID-картки. Також жителям села надаються широкий спектр соціальних послуг. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Маргарити Сопільняк.
У Божедарівському ЦНАПі діє широкий спектр соціальних послуг, та працівники цифрової сфери постійно розвивають і вдосконалюють свою роботу. Незабаром у центрі надання адміністративних послуг запрацює новий сервіс. Тепер мешканці сіл зможуть отримати український та закордонний паспорт у форматі ID-картки. Для цього співробітники Божедарівського ЦНАПу опанували необхідні навчальні курси.
На даний час у нас надається 367 послуг. Це основні послуги це соціального характеру, земельні послуги місцевого характеру, послуги для ветеранів наших. Можна буде зробити паспорт у формі ID-карточки, закордонний паспорт, вклейка фото. Успіх особистий за те, що це пророблена велика робота. Це у нас вже длиться з листопада минулого року. Це дуже кропітлива робота.
Для мешканців Божедарівської громади отримати на місці такі послуги надзвичайно важливо, адже не потрібно їхати до Криничок чи Кам'янського, а це значить долати не один десяток кілометрів. Ініціатором впровадження нових послуг є Божедарівська селищна рада.
Треба було їхати в Кринички, в районний центр, там збирати то з одного відділу, то в другий відділ. Тут прийшли, ви в ЦНАПі вам отримали і субсидія, і нарахування. Тут всі питання вирішують в ЦНАПі. Зараз ось на грані вже буквально вже з дня на день повинно відкритися, отриматися перший паспорт. Да, ми закупили в свій час паспортну станцію, вчасно її поставили. Я вважаю, що нелегка праця всього відділу ЦНАПу, керівників, які Ну, заслуговують на і подяку, і на відзнаку, і те, що у нас буде відкритий цей паспортна станція, і буде видаватися паспорти, ID-карточки і закордонні паспорти. Це велика така для нас честь, відзнака, що є можливість навіть у такому маленькому селищі і для 10,5 тисяч населення таку послугу зробити.
Працює у Божедарівці і сервіс «Я ветеран». Це єдине вікно для звернень оборонців та їхніх родин. Від оформлення статусу учасника бойових дій до нарахування виплат і пільг. Це ті питання, з якими також звертаються до Божедарівського центру надання адміністративних послуг.
Частіше зараз звертаються по поводу пільг. Це на тверде паливо, на газ. А так ми і приймаємо документи і на посвідчення члена сім'ї загиблого, одноразова допомога від нашої селищної ради військовим, ті, хто на даний час беруть участь у бойових діях, і ті, хто вже там отримали посвідчення учасника бойових дій, так сказати, наші ветерани. Для них теж є послуги. І так само, хто вже отримав посвідчення члена сім'ї загиблого, теж йому теж є одноразова допомога від нашої селищної ради.
У березні у Божедарівці розпочав роботу Центр надання соціальних послуг. Користується попитом програма «Догляд вдома». 11 соціальних працівників допомагають та доглядають за людьми похилого віку та маломобільними групами населення. Цією послугою користуються більше 100 мешканців Божедарівки. Також у центрі співпрацюють з психологами для моральної підтримки сімей громади.
Плануємо з сьогоднішнього дня надавати послуги супроводу сімей в складних життєвих обставинах. Також будинки дитячого сімейного типу у нас є в громаді він один, прийомних сімей і сімей, в яких є діти-сироти, позбавлені батьківського піклування. Окрім цього, у нас є послуги консультування, інформування, соціальної адаптації. Збираємося відвідувати ці сім'ї, вивчати потребу сім'ї і потім уже безпосередньо з іншими об'єктами нашої інфраструктури в громаді ми будемо співпрацювати і допомагати.
Місцева влада Божедарівської громади сприяє розвитку соціальних та адміністративних послуг для населення, підтримує ініціативи працівників цифрової сфери та впроваджує нові сервіси для комфортного доступу мешканців. Маргарита Сопільняк, Сергій Толкач. Новини D1.
Російські атаки на українську енергетику позбавляють людей світла, води, а взимку і тепла. Щоб подолати ці виклики, мешканцям міст і сіл радять заздалегідь підготуватися до холодів. Мати в запасі харчі, воду, джерела живлення або дрова. Наша знімальна група запитала у дніпрян, як вони готуються до зими.
Закупили дрова і отаплюємо ще паралельно дерев'яним котлом. Натопили дерев'яним котлом, потім переключаємося на газовий, і так ми отаплюємо свою хату. Плюс дім ми утеплили.
Мы не готовимся. Никак. У нас дров полно. Готуємося, тому що дров напиляли, ще у нас, ну, такий котел дров'яний. Ну, в общем, так і готуємося. Дрова готуємо, ну, генератор купили. Як тільки нема світу, включаємо і все. І котел ганяє, і холодильник ганяє, все. Ну, а що робити?
Купив лампочки вот эти, которые заряжаются и более-менее хоть что-то к чему-то. А так, ще не готуємося до зими. А дрова, а як палить дровами? Я у десятиэтажке живу. Там нічим не запалиш. Будемо одеяло брати, накривати і спати.
А вода?
Вода не знаю. Ну, воду купляємо. Питьевую кушать готовить купляємо. А так, для туалета надо <laughs> какую-то водичку тоже.
Она получается техническая вода, ну, запаслись мы. А утепляться нечем.
У нас хоч є і газ, але у нас комбіноване опалювання. Ми заправляємо балони окремо. Ми зараз хочемо поставити, ну, як називають в народі, буржуйку. От, мінімальну таку ж, якщо світло вимкнуть, то хоч чимось прогріться. Паливо, ми ж живемо в частному секторі, якщо навести порядок в саду, то там стільки буде дров, тільки попиляй його, і воно буде нормально гріти.
Ну, у нас теж генератор ще з того світла, коли вимикали. Вода в нас колодязь, а дров немає ні. Реально налаштовані, не оптимістично. <laughs> Даже зараз світло як вроді є, але його не включаєш, тому що вже ти забуваєш про те, що воно є. Допізна ти не включаєш його. І все.
Далі новини Нікопольщини. Саме ці території постійно піддаються ворожим атакам. За 2 роки постійних обстрілів з боку окупантів медики Нікопольської станції екстреної медичної допомоги врятували понад 400 місцевих мешканців. Десята частина серед них – діти. Щодоби вони виїжджають щонайменше до 100 пацієнтів, рятуючи життя та зменшуючи страждання людей. Під час виїздів бригади екстреної допомоги неодноразово потрапляли під атаки окупантів. У червні на одну із них скинули дрон, проте медики продовжують працювати, надаючи необхідну допомогу мешканцям Нікополя та району, Марганця, Новопокровської і Томаківської громад.
Нікополь отримав від міжнародних партнерів обладнання та інструменти для відновлення пошкодженого майна. Про це повідомили у Нікопольській міській раді. Зазначається, що триває плідна співпраця міської влади Нікополя з міжнародними організаціями. У рамках проєкту міжнародної технічної допомоги, що фінансується Європейським Союзом та урядом Федеративної Республіки Німеччина, цього разу місто отримало сучасне обладнання та інструмент для проведення робіт із відновлення об'єктів комунальної власності та благоустрою території громади. Цю міжнародну технічну допомогу нікопольські комунальники будуть використовувати в роботах з усунення пошкоджень та руйнувань, отриманих внаслідок російської збройної агресії, а також для підвищення якості послуг для мешканців міста. На Дніпропетровщині формують новий поліцейський підрозділ – Службу освітньої безпеки. Він працюватиме на постійній основі. А стати інспектором СОБ можуть як цивільні, так і діючі правоохоронці. Пілотний проєкт переріс у масштабну всеукраїнську ініціативу. В області вже понад 60 фахівців пройшли відбір і спеціальну підготовку. З вересня вони стануть до роботи. Половина у навчальних закладах Кам'янського, Павлограда, Тернівки та Синельниківського району. Решта у Дніпрі. До кінця року такі офіцери будуть у 140 школах, ліцеях та гімназіях регіону. Вони охоронятимуть порядок, реагуватимуть на правопорушення, проводитимуть профілактичні заняття й бесіди з учнями і співпрацюватимуть з педагогами. Схожа концепція діє в Сполучених Штатах Америки вже багато десятиліть. Представники громад Дніпропетровщини отримали ключі від 10 нових шкільних автобусів. Це перше цього року поповнення автопарку навчальних закладів регіону. Машини вітчизняного виробництва придбані державним та місцевим коштом. Це лише перша партія, придбана цьогоріч. Все більше учнів шкіл Дніпропетровщини повертаються від навчання онлайн за парти, а це значить, що навчальним закладам вкрай потрібен транспорт. Незабаром у різні райони області поїдуть ще 18 нових автобусів. До Дня пам'яті загиблих захисників, який припадає на 29 серпня, відбудеться всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв». Забіг відбудеться 31 серпня. До нього долучаться всі області України, включаючи Дніпропетровщину. Взяти участь та подолати дистанцію на честь полеглого оборонця може кожен охочий. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Учасники можуть обрати різні дистанції – 2, 5 або 10 кілометрів.
Кожен має подолати її з іменем загиблого героя на футболці. Його можна обрати самостійно або на тематичних сторінках. Книга пам'яті полеглих за Україну, Український меморіал пам'яті героїв, що загинули за Україну, платформа пам'яті «Меморіал» та на Національному меморіальному комплексі Героїв Небесної Сотні. Щоб долучитися, потрібно зареєструватися. Неповнолітні можуть приєднуватися до забігу в присутності батьків. Дедлайн реєстрації – 13 серпня. Після підтвердження надійде лист з порядковим номером. Інформацію про час та місце проведення повідомлять на електронну пошту за день до забігу. Кримінальна хроніка далі у випуску. З ножем напав на товаришів. Поліцейські Кривого Рога затримали 54-річного підозрюваного. Двоє чоловіків у ході конфлікту отримали ножові поранення. Один із них помер на місці події, іншого медики госпіталізували. Правоохоронці затримали зловмисника та вилучили знаряддя злочину – ніж. Слідчі повідомили чоловіку про підозру. Наразі вирішується питання стосовно обрання затриманому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Криворізькі поліцейські повідомили про підозру працівниці автозаправної станції за шахрайство і підробку документів. Підозрювана шахрайським шляхом привласнила майже 2000 літрів бензину та дизельного палива, які продала та отримала понад 80 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що протягом 4 місяців 39-річна операторка однієї з автозаправних станцій міста складала фіктивні акти про списання палива та підробляла підписи своїх колег на документах. Слідчі повідомили фігурантці про підозру. До надзвичайних подій. У Дніпропетровській області протягом доби сталося більше півсотні пожеж. Вогнеборці Дніпропетровщини 54 рази залучались до гасіння на відкритих територіях. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. Вогнеборці ліквідували 43 займання сухої рослинності та 11 пожеж, де осередком було сміття. Внаслідок цих загорянь знищено понад 40 гектарів наземних екосистем. Новини спорту. Український спортсмен Парвіз Насібов програв у фіналі за золото Олімпійських ігор 2024 у Парижі з греко-римської боротьби. У вирішальному поєдинку Олімпіади українець поступився Саїду Есмаїлі Лейвесі з Ірану у категорії до 67 кілограмів. Зустріч завершилася поразкою Насібова із рахунком 5-6. Парвіз став срібним призером. Для українського спортсмена це друга олімпійська медаль. На Олімпіаді у Токіо 2020 року він також завоював срібло.
Українець Жан Беленюк виборов бронзову медаль Олімпійських ігор 2024 у Парижі. У бронзовому фіналі Олімпіади з греко-римської боротьби у категорії до 87 кілограмів Жан здолав Аркадіуша Кулініча із Польщі. Зустріч завершилася перемогою українського спортсмена з рахунком 3-1. Для Жана Беленюка це третя олімпійська медаль у кар'єрі. У Ріо 2016 року він завоював срібло, а в Токіо 2020-го взяв золото. Олімпіада у Парижі і бій проти поляка стали останніми у кар'єрі Жана. Після завершення поєдинку Беленюк зняв борцівки. Це означає, що українець завершив свою кар'єру. Дякуємо Жану за досягнення, які він зробив для нашого спорту. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, 10 серпня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 21 до 29 градусів тепла. Вітер північний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському також безхмарно. Опадів не очікується. Температура повітря від 19 до 29 градусів тепла. Вранці небо у Марганці триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря від 22 до 32 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 20 до 32 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.